Що ж потрібно зробити, щоб в крані завжди була вода чиста, чиста і з гарним отаким от напором? Зараз показую стандартні елементи, які ми використовуємо в котеджах і будинках для водопостачання. Значить, ми використовуємо таку поліпропіленову ємність. Це запас води, отака бочка просто з поплавком. Сюди вода заходить після узла лічильника, да, заходить просто самотеком сюди вода. І потім ми от таким насосом підвищення тиску розбираємо воду на систему фільтрації, вона проходить пом'якшення. У нас є на виході угольний фільтр, який збагачує воду углем. І таким чином вода очищена з запасу, не напрягаючи ні насос, ні що, поступає в ваші крани. Відкрили один кран, гарний напор, насос не включається. Відкрили другий кран, слабкіший напор. Ми виставляємо, скільки бар має тримати оцей насос підвищення тиску. І хоч десять кранів, якщо ви відкриєте, з кожного крана у вас піде чиста, отак от пройшедша фільтрацію повністю, з гарним напором, холодна вода. Що у нас з гарячою водою? Після того, як вода нагрілася в бойлері косвенного нагріву, естественно, під гарним тиском тип, вона теж поступає в крани. А для того, щоб при відкритті крану у вас завжди текла одразу гаряча вода, і ви свої гроші не зливали в унітаз, ми використовуємо отакий от маленький насосик рециркуляції гарячої води. Він працює тільки тоді, коли ви вдома і коли активно користуєтесь гарячою водою. От, і споживає буквально там п'ять-сім ват. Тому, друзі, кому цікаві інженерні рішення на базі теплових насосів з гарним водопостачанням, з опаленням, з вентиляцією, з кондиціонуванням, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Я вас проконсультую особисто. А вам всім тепла або холоду. Слава українцям!